Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику, яка називається "Зайченята". Ну що, починаємо? В лісі є під дубом діб, а живуть там зайці. Зранку прокидаються, лапками вмиваються. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмилися та й ну стрибать. Давайте виконаємо ще раз. В лісі є під дубом діб, а живуть там зайці. Зранку прокидаються, лапками вмиваються. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмилися та й ну стрибать. Молодці!